На порозі двадцятої річниці незалежності події вирішили поцікавитися у прилучан, яке у них ставлення власне до самого свята, і які досягнення отримало місто за роки незалежності.
Самостійна, незалежна держава. Все в нас добре і буде добре, і зараз добре.
Місто преобразилося, мені кажеться, у місті дуже багато перемін благодаря Коптєву.
В общем, если сказать, на м, как бы н- независимость Украины, да, чересчур, наверное. Чересчур. Почему? Потому что как бы власть сама себе живет, да, э, люди живут э, сами себе, э, беззаконие очень большое. Независимость в, в иных странах, вы понимаете, да, намного, я думаю, что лучше.
Тут довго балакати не потрібно, ось площа, ось друга площа. Багато змін є, де людям, молодіжі погуляти, де зустрітися, компаніям поговорити. Для нас, молодіжі, все свято.
Просто праздник, праздник души, праздник, е, м, ну, як вам сказати, остає- оставляєш всі свої домашні діла, йдеш зустрітися з друзями.
Не хочу я про це говорити, тому що мені не подобається те, що робиться зараз.
Кожен по-своєму, хто як відчуває ту незалежність. Я, допустим, відчуваю. Живемо ми, може, не дуже лучше, чим жили, але незалежність я відчуваю. Мери в нас не путьові. Якби були путьовіші мери, може б лучше трохи ще було. А спасіба Коптєву, хоч трохи нам поміг.
Мені Радянський Союз дуже підходив, ми дружили всі народи. А зараз що таке незалежність? Скажіть, будь ласка, незалежність від чого?
У місті вулиці наші обновилися, ну, фасади домів, не дороги так, ну, центральна нічого. Ну, красивіша площа стала, церкви пообновляли, теж дуже радує.
При Советском Союзе было лучше, было больше демократии для простых рабочих. Больше. А сейчас больше демократии для политиков.
Маємо свою державу, маємо атрибути держави, але біда в тому, що політики наші такі, які доводять, я як лікар-психіатр можу сказати, доводять до, до психозів людей. Місто має досягнення, ну я можу сказати, що воно стало красивим, центр, але дороги не нікудишні. І бур'яни. Бур'яни, виїхати е, з дороги на головну неможливо із-за бур'янів, із-за кущів, із-за зарослей.
Досить просто пройти по вулицях нашого міста, особливо що стосується центру, щоб побачити, наскільки місто змінилося в кращу сторону саме за останні двадцять років. Ну, звичайно, мені близька галузь освіти, то я вам повинна сказати, що дуже змінилися наші навчальні заклади.
Е, І загальноосвітні школи, і дошкільні навчальні заклади, і позашкільна наша установа Центр творчості, ви знаєте, яка прекрасна. Трошки неоднозначне це свято в тому плані, що є проблеми, є проблеми в державі, є проблеми і, і у нашому місті. Вони, скажімо так, не є якимись локальними, вони стосуються загальної, вони носять такий загальнодержавний характер. Це і безробіття, це і заробітна плата, це і працевлаштування молоді, це ті питання, які не можна вирішити в одному окремому взятому місці. Це ті питання, над якими повинна працювати держава.
Я хотіла не таку бачити незалежність, як зараз.
Все граждане Украины празднуют, это да. А с другой стороны, если вам объяснять, это, я бы сказал бы так, ничего хорошего она не принесло. Ну, я в данный момент э, смотрю, конечно, город развивается, вот, интереснее становится год за годом. С воспитанием тяжело в данный момент, понимаете? Надо, чтобы просто дорожить своим городом и сохранить то, что кто-то делает для нас.